Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо варіант дванадцяти пісних страв до святої вечері. З самого початку приготуємо вареники. Їх я завжди роблю на заварному тісті. Для цього висипаю борошно, додаю олію, потім кип'ячену воду, все перемішую і замісюю тісто руками. Далі даю йому трішки відпочити і після цього починаю формувати вареники. В мене два варіанти – це з вишнями та з картоплею. Після цього я готую пампухи. Насамперед необхідно замісити тісто. Для цього дріжджі розвожу в тепленькій водичці. Пампухи будуть пісними. Я додала олії, цукру та ванільного цукру. Всипаю борошно і замісюю тісто. Даю йому підійти. Після того, як тісто підійшло, змащую долоні олією і формую такі кульки. У мене пампухи з вишнями, їх обсмажую в олії. Потім ми готуємо кутю. Терти мак – це у нас чоловіча справа. На святвечір ми завжди готуємо два варіанти куті, тому що у нас різні смаки. Отже, е- вони схожі, звичайно, але є трішки різниці. В обидві ємності висипаємо родзинки, горіхи, мак і відварену пшеницю. Тобто це те, що однакове. Далі в одну з ємностей е, кладемо халву і поливаємо це все вишневим соком або компотом. В іншу ємність я не додаю халви і поливаю це все водою. Тобто в нас виходить два варіанти куті. Слідуюча страва – це у нас гріночки, сухарики з рибним паштетом. Це також пісна страва і її можна готувати на святвечір. Слідуюча страва – це капусняк. Для його приготування необхідно відварити квашену капусту та картоплю. Картоплю розім'яти і в кінці висипати манку. Це все переварити і заправити підсмаженою цибулькою. Готуємо моркву по-корейськи. Для цього натираємо на спеціальну терку моркву, додаємо туди часник, висипаємо сіль, також чорний перець, червоний перець, трішки уксусу і це все заправляємо гарячою олією. Слідуюча страва – відварений бурячок з часничком. Бурячок відварили, потерли на терці, додали часничку, підсолили, заправили олійкою, це все перемішали.
Рибу я люблю запікати в духовці. Цього разу в нас щука. Чоловік був на рибалці та зловив ось таку гарну щучку. Я її начиняю цибулею і підсолюю, поливаю олійкою, запікаю, в кінці поливаю лимонним соком. Ще можна приготувати узвар або компот, а також пісні голубці. Я запропонувала вам стіл з дванадцяти пісних страв. Христос рождається! Славімо Його!
Ой, ішла колядка вулицями в місті, у стрічках сріблястих, світлому намисті, і сурки, іскорки веселі, на сніг висипала, Божий син родився, усіх сповіщала. Дорогий Ісусе, просимо мир, мир Україні, щастя, здоров'я усій нашій родині.
Дякую, що дивитесь українське. Також дякую за ваші вподобайки. З вами були ВИТРИБЕНЬКИ В МИСЦІ ВІД ОКСАНИ.